Друзі, всім привіт! Вас вітає агенція Realtor 3D і ми знаходимося в Gandia. Хочемо показати вам в ось такій урбанізації цікаву квартиру. Маємо тут басейн та невеликий парк. В нашому будинку є ліфт. І йдемо подивимось на саму квартиру. 225 тисяч євро за 100 метрів квадратних. При вхідній зоні ми маємо ось такий санвузол. Їх тут два і ми маємо три спальні. Навпроти маємо спальню, двохспальне ліжко, монтована шафа, є якісь невеликі тумбочки, і з цієї спальні є вихід на нашу терасу. Дуже велика тераса, ми покажемо вам її згодом. Рухаємося далі. Тут маємо вхідну зону. Переходимо до вітальні. Велика вітальня. Потрібно буде поміняти ось ці всі меблі, так, але по стінам, в принципі, все в порядку. І подивіться, наскільки велика тераса. Тераса, яка виходить на наше подвір'я. Поїхали далі. Тут ми маємо наступний санвузол. Є умивальник, унітаз, біде та ванна. Ще ми маємо додаткову спальню, маємо два односпальних ліжка, вмонтовану шафу. Що мені подобається, тут немає великих коридорів і все грамотно розподілено. І маємо також дитячу з ліжками. Так, навпроти маємо ще одну спальню, односпальне ліжко, вмонтована шафа. Маємо невеликі тумбочки, які потрібно буде поміняти, і кухня. Велика кухня, що мені подобається, багато місця, поділена на також господарчі блоки. Подивіться, реально великий господарчий блок. Дуже класна пропозиція неподалік пляжу.